Казали, сніг розтане. Добрий ранок. Другий день. Я знімав відос, де ми перший сніг чистили, але в нас була проблема з камерою. Воно так якісно не зняло, був фіолетовий відтінок, тому сьогодні будемо перезнімати. Ми працювали з зубриком. Ось він засипаний також снігом. Снігу додає, додає. Видно по скауті, а також по зуброві. Я вчора цей все сніг змітав з капота, добавило знову. Тому буде <coughs> відпрацювання по снігові. Лопата вчіплена. Трошки шкода, там файний вийшов контент. Але сьогодні повторимо. Так як вчора майже розтало. Ну, як майже? Не весь, але сьогодні добавило. Рижий, кот. Кць. Що ти, друже? Там ще один. Кць. <laughs> Кажуть, рижі коти то до баксов. <laughs> Тому сьогодні назнімаємо.